Слава Україні! Розпочалась чотириста вісімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Огірцеве та Плетенівка Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Нововасилівка, Степне, Ворожба, Кіндратівка, Андріївка, Писарівка, Нова Січ, Славгород Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Гранів, Козача Лопань, Плетенівка, Тихе, Варварівка, Бударки, Чугунівка, Амбарне на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Синьківки, завдав авіаційного удару біля Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Одрадне, Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка та Берестове Харківської області.